Дорогі наші виробники, дорогі наші капустяники, сьогодні ми на полі і хотіли б вам показати дію препарату, який не зареєстрований на капусті, а зареєстрований в приміненні на ріпаку. І з діючою речовиною глаусифен-метилу та клопіраліду. Окремо, як діючі речовини, ми їх використовуємо на капусті, вони гарно допомагають нам в боротьбі з бур'янами, але якщо ці дві діючі речовини змішати і покласти в один препарат, бачимо ось який результат, що ми бачимо з капустою, як гормональні діючі речовини разом, що вони роблять. Я думаю, що ви самі бачите і тому скажете, що з цієї капустини вже точно нічого гарного не буде. Дорогі виробники, підбирайте гарно гербіциди для вашого використання. Гарних вам врожаїв! Дякую!